Доброго дня, шановні члени журі! Я Кошова Тетяна, здобувачка освіти Центру дитячо-юнацького розвитку. Темою дослідження є зниження рівня тривожності у дітей та підлітків методом іпотерапії. На даний час в умовах війни збільшилася кількість дітей та підлітків з тривожними станами, які відрізняються підвищеним занепокоєнням, невпевненістю, емоційною нестійкістю. І об'єктом нашого дослідження стала тривожність дітей віком від 7 до 16 років. Завданнями були розкрити та проаналізувати всі особливості поняття тривожність, розкрити сутність та вплив іпотерапії, дослідити вплив верхової їзди на рівень тривожності дітей та підлітків, ну і проаналізувати, наскільки знижується рівень тривожності у дітей та підлітків внаслідок іпотерапії. У результаті теоретичного аналізу тривожності як властивості особистості було виявлено, що тривога і тривожність – це два основні поняття, які іноді використовуються як синоніми, а іноді розглядаються як незалежні терміни. Тривога – це схильність людини відчувати емоційне хвилювання, збудження або занепокоєння в невизначених ситуаціях. Також було проаналізовано думки відомих психологів щодо тривожності. Авторитетною точкою зору з питань тривожності відмічається американський психолог Чарльз Спілбергер. Він запропонував розрізняти тривогу як стан і як властивість, а тривожність поділяти на особистісну і реактивну або ж ситуативну. Під час теоретичного аналізу методу іпотерапії вивчено досвід роботи кінного клубу «Вояж» в місті Боярка та іпотерапевта Ольги Щавінської. З'ясовано, що іпотерапія – це сучасний метод психологічної реабілітації, який допомагає знизити рівень тривожності та зберегти ментальне здоров'я у дітей та підлітків, а також сприяє зниженню збудливості, поступовому позбавленню від байдужості, зменшенню відчуття тривоги, страхів, замкненості та навіть агресивності. Для дослідження рівня тривожності серед дітей, що займаються верховою їздою, була взята експериментальна група. 40 дітей та підлітків віком від 7 до 16 років, що займаються в клубі верхової їзди. Проведено тестування за методикою Спілбергера з метою виявлення рівня ситуативної, реактивної та особистісної тривожності до та після занять верхової їзди. За результатами встановлено, що рівень реактивної або ж ситуативної тривожності знизився суттєво в 6 разів, а рівень особистісної частково у 1,5 рази. Тобто іпотерапія сприяє зниженню рівня тривожності у дітей та підлітків, що є надзвичайно важливою складовою ментального здоров'я нації. Подолаємо наслідки війни разом. Дякую за увагу.